Сьогодні ми з вами продовжимо мистецькі теревені про долю генія українського театру, його творчий шлях, а також усі злети та падіння. Тож запрошую вас за куліси життя Леся Курбаса. Розпочнімо відтак із тисяча дев'ятсот десятого. Саме в цей період довкола Леся Курбаса з'являються люди, котрі якісно позначаться на змінах в житті митця. Він знайомиться з митцями та політемігрантами Володимиром Винниченком та Гнатом Хоткевичем. Їхня творчість позначиться в житті Леся Курбаса і запалить в ньому ще більший вогонь пристрасти до театру. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Лесь Курбас стає адміністратором та співрежисером театру Гуцульського, зорганізованого Гнатом Хоткевичем. Проте вже згодом у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому він входить до трупи театру «Руська бесіда». З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року він має назву «Українська бесіда», і це перший український професійний театр. До речі, в цій же трупі цього ж театру грали й батьки Леся Курбаса. І саме в ньому він зіграє одну з найперших і найвидатніших власних ролей – Корнія у творі Винниченка «Чорна пантера й білий ведмідь». Прагнучи побачити справжнє театральне мистецтво, молодий Лесь Курбас вирушає в подорож – Варшава, Прага, Берлін, Мюнхен. Він шукав натхнення і знайшов його. Повернувшись додому у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому, двадцятивосьмирічний Курбас разом із друзями засновує в Тернополі перший стаціонарний український професійний театр – Тернопільські театральні вечори. Вони ставили все – від народного етнографічного репертуару до української класики й модерних п'єс Винниченка. Та цей театр був більше, ніж просто сцена. У розпал Першої світової війни він давав акторам змогу вижити і не втратити віру в мистецтво. тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Лесь Курбас переїздить до Києва, де продовжує власну театральну кар'єру, проте вже у Миколи Садовського, знаного на той час митця й, зокрема, режисера. Проте навіть на цьому Лесь Курбас не зупиняється. Він започатковує студію молодих акторів. Саме з неї згодом постане молодий театр. Молодотеатрівські роки – найплідніший час спільного мистецького учнівства Леся Курбаса, Гната Юри, Павла Тичини, Михайла Семенка, Анатоля Петрицького і багатьох інших.
Саме в цій атмосфері сміливих експериментів Курбас відкриває для себе неймовірну силу театру. Не просто розвагу, а трибуну для особистих откровень, пророчих послань та гучних суспільних заяв. І ось у тисяча дев'ятсот двадцятому на світ з'являються його «Гайдамаки» – вистава «Метафора», що не лише сколихнула театральний світ, а й назавжди вписала своє ім'я золотими літерами в історію українського мистецтва двадцятого століття. Заснований ним у тисяча дев'ятсот двадцятому Кийдрамте, Київський драматичний театр, став справжнім театром на колесах. Він рушив услід за більшовицькими загонами, фактично ставши мистецькою частиною червоноармійської дивізії Йони Якіра. І ось вражаюча цитата самого Курбаса, що проривається крізь час. Були такі, що плакали за нами. Були такі, що тільки наші вистави зробили їх свідомими українцями. Ці слова написані режисером після виступу в Умані тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого перед червоноармійцями, найкраще ілюструють силу та вплив його театру на тогочасне суспільство. За лаштунками театральних вистав та мистецьких пошуків особисте життя Леся Курбаса було не менш захопливим та сповненим цікавих історій. Відтак, його перше нерозділене кохання, муза і партнерка на сцені Катерина Рубчакова виявилася заміжньою й через те відмовила Лесеві Курбасу під час його залицянь. Митець не витримує відмови й вирішує покінчити життя самогубством, вистрілюючи собі в серце. Однак куля життєво важливих органів не зачепила, тож лікарі, аби не завдати митцеві ще більшої шкоди, вирішили з грудей її не діставати. Відтак Лесь Курбас протягом усього життя зберіг у собі фізичний і символічний слід першого нерозділеного кохання – кулю в серці. Після буремних переживань і невдач в особистому житті першого кохання доля подарувала Лесеві ще один шанс. Він знайомиться із балериною та акторкою Валентиною Чистяковою. Розпізнавши в ній надзвичайний потенціал, Лесь Курбас береться вчити її української, адже на той час Валентина нею геть не володіла, говорила тільки російською. Через деякий невеликий проміжок часу вона вже завдяки Лесеві могла брати участь в повністю україномовних виставах геть без акценту. Зрештою, спільна праця переросла в справжнє щире кохання.
Приятелі по сцені пригадували, що до того часу надзвичайно пунктуальний Лесь Курбас почав спізнюватися, й вони жартома розмірковували, як же їм усунути конкурентку, адже ревнували Леся. Проте, зрештою, Лесь Курбас та Валентина Чистякова прожили разом, одружилися й повінчалися в Андріївській церкві. А далі в наступних частинах. Тож обов'язково приєднуйтеся до нас і наших мистецьких балачок. Па-па!